Доброго дня, гості та підписники мого каналу. Е, на огляді отака болгарка з Аліекспресу. Е, недавно купив е, по ціні шістсот гривень з купонами, з, з монетами. Завжди, е, е, от. І собі придбав е, корпус. Отакий на макітовській посадці. Е, вийшов він мені двісті сорок гривень. І елементи. Мені тут стоїть шістнадцять, п'ятнадцять елементів. Я поставив е, тридцять гривень. Е, це елементи беушні я купляв по, по тридцять гривень за, за штучку. Ну і не, недорого. Ну, на, на трохи хватає цей акумулятор. Він має ємність вісім з половиною ампер. Болгарка така з себе не, не, непогана, на чотири швидкості. От зараз я покажу. Ріже і зачищає метал не, непоганої збірки, прогумована, кнопка не вибиває, круг при запуску не розкручується, бо де, деякі кажуть, що круг розкручується. Провіряв, вже тестував, не, ну, така не, не, непогана. Ну, в другому, в других відео буду розбирати, показувати, що в середині. Вже редуктор розбирав, додавав смазки, бо там трохи мало було. Ну, будемо дивитися, що. Так. То до побачення, до, до нових відео. Всім пока.